Доброго дня. Нещодавно Верховний суд ухвалив е, нове рішення, яким не перестає здивовувати. Е, В своєму рішенні він зазначив, що в умовах е, агрес- військової агресії з боку іншої держави е, ухилення від е, військового від е, несення військової служби повинна у виді покарання нести ще мету е, нездійснення е, засудженим нових кримінальних правопорушень та е, нездійснення такого ж правопорушення кримінального іншими особами. Таким чином, в своєму рішенні суд зазначив, що якщо хтось ухилився від е, проходження військової служби е, під час мобілізації, його покарання має бути прикладом для інших військовозобов'язаних, які е, також в подальшому можуть ухилятися від е, мобілізації, від несення військової служби. Чому так відбулося? Тому що я також вважаю, що це більш політичне рішення, оскільки е, санкція статті від ухилення від мобілізації передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі. І якщо людина раніше при нормальних обставинах, да, тобто якщо людина раніше була не засуджена, вона є, має гарні характеристики, то е, за цей, е, за цю статтю м, передбачається умовний строк. І раніше е, дуже багато було рішень, які давали е, за дане кримінальне правопорушення умовні строки. Зараз же практика змінилася і все частіше виносяться вироки, які, якими реально позбавляють е, волі, тобто дають там три роки позбавлення волі. Тому Верховний суд е, в черговий раз закріпив е, цю позицію, зазначивши, що е, це повинно бути прикладом для інших, що вони не отримують умовний строк, а отримують реальне позбавлення волі. Знову це від третього дванадцятого двадцять четвертого року, номер справи п'ятсот дев'яносто один, дріб шістдесят п'ять п'ятдесят шість, дріб двадцять три. Кому буде цікаво, можете подивитися, почитати більш детально. У разі, якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер е, WhatsApp, Telegram, Viber за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Всім гарного дня!